Гравця збірної України виганяють з клубу через сварку з керівництвом. Скандал на матчі «Динамо-Олександрія». Лунін переходить до топ-клубу. Це все та багато іншого в цьому випуску на каналі Екстра Тайм. Ставте лайки, підписуйтесь, залишайте коментарі. Поїхали! Італійська Рома нарешті перемогла у серії А, здолавши опір Лечче. Всупереч очікуванням, у грі не брав участь основний форвард команди українець Артем Довбик. Головний тренер команди Клаудіо Раньєрі після матчу розповів про стан здоров'я українського легіонера, пише Tuttomercato Web. За його словами, Довбик все ще бореться з хворобою. У нього грип, з яким він поки не впорався. Сподіваюся, він буде готовий перед наступним матчем. Я не хотів ризикувати, розповів тренер команди. Цього сезону Артем Довбик вже відіграв за Рому вісімнадцять поєдинків у всіх турнірах, забив шість м'ячів. Наступний матч для Роми – це поєдинок проти португальської Браги у Лізі Європи. Він відбудеться дванадцятого грудня о дев'ятнадцятій сорок п'ять. Голкіпер збірної України Андрій Лунін незадоволений своїм статусом у мадридському Реалі. Футболіст вважає, що у нього мало шансів виграти конкуренцію у Тібо Куртуа за місце в основному складі. Лунін хоче якнайшвидше знайти нову команду, повідомляє OneFootball. Андрій Лунін розчарований ставленням з боку тренерського штабу Реала. Український голкіпер розуміє, що Карло Анчелотті випускатиме в основному складі Тібо Куртуа доти, доки бельгієць буде здоровим, навіть якщо українець краще працює на тренуваннях. Він все одно розпочинає більшість матчів Реала на лаві запасних. Нещодавно український воротар підписав новий контракт із Реалом до літа дві тисячі тридцятого року. У той час футболіст ще сподівається виграти конкуренцію за місце в основному складі. Проте, попри яскраві матчі за Реал, його статус у команді залишається незмінним. Лунін хотів би піти з королівського клубу вже взимку двадцять п'ятого року. Реал не проти продати гравця, але проблемою є трансферна вартість голкіпера. Мадридці хочуть отримати за гравця щонайменше п'ятдесят мільйонів доларів. Усі потенційні покупці, які зацікавлені у воротарі, не готові заплатити таку суму. У різні часи Луніна хотіли купити Баварія, Манчестер Юнайтед і навіть мадридське Атлетіко. Київське «Динамо» розгромно перемогло Олександрію та очолило турнірну таблицю чемпіонату України. Як виявилось, були фактори, які допомогли киянам. Головний тренер «Динамо» Олександр Шовковський в коментарі У П Л Т Б розповів, що у команди перед цією грою був один додатковий день. За словами наставника киян, це безумовно далося взнаки. «Динамо» вивчило гру, проаналізувало її та підготувало план, який спрацював. Тренер киян зупинився на двох важливих для команди гравцях, які пропустили певний період часу через травми. За його словами, Олександр Піхальонок та Микола Шапаренко дуже важливі для киян гравці, і вони могли б з'явитися на полі, але цьому завадила серія вимушених замін під час матчу.
Шапаренко напередодні останніх матчів підхопив застуду, а Піхальонок серйозно травмувався ще в жовтні. Форвард збірної України Роман Яремчук розочарував власника Олімпіакоса Вангеліса Марінакіса. За інформацією грецьких ЗМІ, Марінакіс розлючений грою Яремчука і тим, що Роман не в змозі конкурувати за місце у старті. Віддача українця на тренуваннях теж бажає кращого. Президента Олімпіакоса не влаштовує досить висока зарплата футболіста – півтора мільйони євро за сезон. Марінакіс вважає трансфер Романа провальним та шукає винних. Він хоче продати Яремчука і купити нового нападника. Яремчук забив один гол за дев'ять матчів в Олімпіакосі. Раніше ЗМІ розкритикували Яремчука. На цьому новини підійшли до кінця. Дякую всім за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. З вами був я, Екстра Тайм. До нових зустрічей.